Трьох видів буває віра у втілених, як її породжує їх природа, поважною, пристрасною і млявою. У кожного віра буває відповідною сутності його. Людина складається з віри, яка її віра, така вона сама. Поважні приносять жертви богам, пристрасні – напівбогам і демонам. Інші ж, мляві люди, привидам жертвують і сонмищам духів. Ті люди, котрі віддаються страшному катуванню плоті, вченням непризначеному, сповнені лицемірства і себелюбства, до бажань, пристрастей і насилля прихильні, у тілі їх вкладений лад частин і мене, пронизуючого тіло виснажуючи, нерозумні, знай, спрямовані вони до демонічних цілей. І їжа приємна кожному теж буває трьох видів, і жертва, подвижництво, також і пожертва. Страви, котрі збільшують тривалість життя, поважність, силу, здоров'я, радість, задоволення, смачні, сочні, поживні, приємні, подобаються поважному. Гіркі, кислі, солоні, перегріті, гострі, грубі, пекучі страви, жадані пристрасному, страждання, прикрості і недуги, що заподіюють. Зіпсована, позбавлена смаку, смердюча, що видихається, навіть покидь і помиї, така їжа подобається млявому. Жертва, котру з дотриманням правил приносять, не прагнучи плодів її, з думкою, зосередженою на тому, що слід принести її, вона поважна. Але про жертву, котру приносять, її плід наперед смакуючи, а також з лицемірства, знай, вона пристрасна. Жертву, принесену не за правилами, без роздачі їжі, без священних висловів, без плати жерцю, позбавлену віри, називають млявою. Вшановування богів, двічі народжених, вчителів і мудреців, чистоту, прямоту, чесноту і неушкодження називають тілесним подвижництвом.
Слово, що не викликає занепокоєння, правдиве, приємне і благе, і постійна вправа у благочестивому читанні називають подвижництвом мови. Ясність думки, привітність, мовчальництво, самовладання, душевну чистоту – це називають подвижництвом думки. Це потрійне подвижництво, що здійснюється людьми з найвищою вірою, що не прагнуть плоду і воз'єднаними, називають поважним. Подвижництво ж, що здійснюється лицемірно заради здобуття поваги, шани і поклоніння, називають тут пристрасним, мінливе воно і непостійне. У затьмаренні розуму чинене подвижництво з самокатуванням або заради загибелі іншої людини таке млявим зветься. Пожертва, котра з почуття обов'язку дається тому, від кого не очікують відшкодування, і у належному місці, коли і кому належить, визнається поважною. Але якщо вона дається заради послуги у відповідь або з намірами на деяке надбання, з гризотою, таку пожертву визнають пристрасною. А пожертва, що не у тому місці і невчасно дається, і не тому, кому належить, образливо і зі зневагою, таку називають млявою. Ом те суще вшановується потрійним позначенням Всевишнього. Ним з давнини заведені були мудреці, священні писання і жертвопринесення. Тому з вимовляння Ом починають завжди обряди жертвопринесення, пожертви і подвижництва, прописані для тих, хто Всевишнього тлумачить. З висловом «те» про плід не гадаючи, обряди жертвопринесень і подвижництва, і пожертв обряди різні здійснюють, шукаючи звільнення. У значенні сущого і у значенні доброго вживається вислів «суще», і до славетної діяльності слово «суще» застосовне. Постійність у принесенні жертв, подвижництві і діяльності теж називається сущим, і діяльність цьому присвячена саме так і позначається – суще. А без віри, що б не було принесене в жертву або подароване, яке б подвижництво не здійснене, як і будь-яка діяльність, називається те несуще, немає його ні по той бік, ні тут.